Мы были на фуникулёре. А я кушаю печеньку.
Сподобалось?
Да. Фуникулёр тоже.
Ним просто насолодитися. Але також молитва має бути в кожній нашій ситуації.
Боже, дякую тобі.
Чувствую себя немножко.
А він що, падає?
Стоп, нехай це буде.
Артем, ну, сказано не вилізати, і вже всі полізли.
Мама, краса. Боже, краса. Боже, краса.
Це тобто те, що ми відчуваємо.
І за наказом просто шукати. Так само, як ми 15 років назад прийшли сюди жити, знаєте, жити в церкві. Уявляєте собі відчуття кожного з вас, як ми вам сказали, жити в церкві.
Зробили. То є з тих років, десь, я не знаю, де то були ті два капітани, чи то в Єгипті вони, чи що десь, і він нападав на них, і вони прокололи твої на животі отакі три.
Allora ci riceviamo la benedizione.
Даю возможность прочитать своей любимой мамуле. Єдине, від чого борони мене, Боже, протягом цілого мого життя, а особливо в останніх його хвилях, від розпачу та безнадійності.
Стація 13. Коли будеш втомлений, не говори, що почуваєш себе неначе з хреста знятий, бо знятий хреста був мертвий.
Коли збирались в це паломництво, то пообіцяли по погоді, що буде дощ великий. Дали 80% вологості. Але ми всі помолилися разом гарненько і вірили, що буде чудо. Дівчата сказали, буде чудо, вийде сонечко. І ось у нас вийшло сонечко. Було чудо у нас сьогодні з паломництвом, вийшло сонечко. І буде чудо на Україні, буде мир і все буде добре. Буде! Чудо! Буде! Чудо! Буде! Чудо! Сподобалось вам тут? Так, о, голосніше я не чую. Сподобалось?
Да!
Слава нації!
Ми вже стали хвилі.
Так, коли буде під прапором, всі разом кажемо "Слава Україні", хлопці, дівчата. А?
Слава Україні, героям слава.
Молодець.
Браво.
Щас, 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 щас.
Я ж боюся.
Все, а тепер всі разом. Слава Україні!
Слава Україні!
Смерть ворогам!
Дивись, зараз буде невесомий.